Слава Україні! Розпочалася 243-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області. Загалом, за попередню добу окупанти завдали 2 ракетних та 28 авіаційних ударів. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Григорівка, Красне, Огірцеве, Стариця, Петроіванівка, Фиголівка, Хатнє, Червона Зоря та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Ковалівка, Макіївка, Ямполівка, Кам'янка та Білогорівка.